Знову в Зміївській громаді громадська організація «Платформа Єднання» за фінансування благодійного фонду «Разом для України» ми впроваджуємо новий наш проєкт «Безпечний притулок. Підтримка та розвиток внутрішньо переміщених осіб на базі місць компактного поселення». Це двохкомпонентний проєкт. Сьогодні в нас фіналізація першої частини нашої проєктної діяльності. Це саме створення комфортних умов для проживання внутрішньо переміщених осіб. Ми спільно з Зміївською міською радою, спільно з Координаційною радою з питань В П О при Зміївській громаді, ми запропонували такий проєкт, який на першому етапі облаштує, створить комфортні місця для проживання. Наступним етапом це буде меблі і техніка для кімнат, для гри, для навчання для дітей. Тому що наразі діти навчаються в своїх кімнатах. Це не дуже зручно, не всі діти мають гаджети, не завжди є можливість там якісного інтернет-зв'язку, і саме над цим ми будемо працювати. І е, дуже приємно, що е, завжди і Зміївська міська рада, і наша організація, е, ми за комплексний підхід в наданні допомоги, тобто, щоб це були не якісь точкові інтервенції, а така стала е, підтримка. То для себе на сьогодні ми вбачаємо це ремонт і душових приміщень, да, тобто загальних закладів. Ми вбачаємо для себе потребу в оновленні дитячого майданчику, закриття периметру установи для того, щоб ця територія була безпечною, оскільки поруч проходить дорога, да, ну це діти, ви розумієте, що вони можуть опинитися на проїжджій частині і можуть трапитися нещасні випадки. Тому ми вбачаємо, що роботи багато, ми будемо намагатися це все підтримати, фінансувати. І знову ж таки, знаєте, ну, коли ти робиш це від щирого серця, то добро робити дуже легко.
Від себе особисто, всього депутатського корпусу, хочу висловити слова величезної подяки саме платформі єднання і та нашим міжнародним донорам та спонсорам, завдяки цей проект реалізовано та профінансовано, це «Разом за Україну». Сьогодні ми отримали чергову партію гуманітарної допомоги, допомоги, яка буде розташована на території нашого ліцею Сузір'я. Зараз це місце передбачено як місце компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, які до нас переїхали покинувши свої домівки і проживають саме тут. Тому дякую всім за підтримку і за таку значну допомогу для наших мешканців. Сподіваюся, для подальшої співпраці. Сьогодні хочу особисто подякувати людині, завдяки якої цей проект був реалізований на території громади. Це Ольга Аверіна, наш надійний друг та партнер. Завдяки їй вже не реалізовано не один такий проєкт. І сподіваюся також, що ми будемо і в подальшому співпрацювати, а напрацювання вже є, тому йдемо разом до перемоги. Дякую всім причетним.